Кубок Олександра Шевченка з Армреслінгу з нагоди дня фізичної культури та спорту такий турнір провели просто неба на центральному майдані міста. Охочих позмагатися було чимало до участі. Зареєструвалися понад три десятки, охочих помірятися силою. Армреслінг – це таки вияв сили. Нещодавно один українець. Маючи 74 чотири кілограми, переборока в касця, це було в інтернеті, який мав там більше 100 кілограм. Тому Україна це сила духа, сила волі і відповідна фізична сила. Тому я безумовно буду підтримувати такого роду змагання, і саме це змагання в першу чергу. І самому Івано-Франківську можна говорити, що цей спорт не є дуже популярним. Відповідно, треба робити якісь такі спільні речі для того, щоб якомога більше молоді долучалася до цього виду спорту, щоб розвивали здорово, розвивалися прав. Серед учасників турніру, який провели серед аматорів, є й майбутні професійні чемпіони. Сподіваються, організатори. Хоча цілковитих новачків згідно правил до змагань не допускають, адже як і в будь-якому іншому виді спорту, тут потрібна спеціальна підготовка. До змагань допускаються люди, які прийшли, прийшли хоча б 6 шість місяців спеціальної підготовки. Тому що м'язи передпліччя, особливо в області ліктя, бувають травми серйозні, тому без підготовки. Не рекомендується, не допускається до змагань. Переможцеві турніру вдалося здолати навіть тренованого важкоатлета. атлета. Володар першого кубку займається армрестлінгом близько чотирьох років. Комплекс вправ, який я виконую на столі, і загалом штанга, гантелі, штурнік, бруси це не є однотипний якісь рух. Я виконую це все в комплексі. це спорт, в якому має бути і техніка, і реакція, і сила. Тут не може бути якийсь один. Показник тільки Може бути все, аби професійно займатися армреслінгом, Олегові потрібна підтримка, як і багатьом місцевим спортклубам. Один із них вже заручився необхідною за сприяння народного депутата Олександра Шевченка. Невдовзі у місті проведуть турнір із гріових видів спорту.